З початком повномасштабного вторгнення українці замислилися, як наша країна, маючи третій за розміром ядерний потенціал, відмовилася від нього. Будапештський меморандум, який підписала Україна, Росія, США та Велика Британія, офіційно закріпив наш без'ядерний статус. Натомість наша держава мала отримати гарантії безпеки та близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів.
Под омофором Будапештского меморандума, когда трудности перевода привели к тому, что нам рассказывали о том, что Украина получила гарантии территориальной э, целостности, э, собственно, и суверенитета, а на самом деле речь шла, ну, объяснили, вы же неправильно перевели, там нет слова guarantee, есть accessories, это поддержка, то есть а поддержка может быть и моральной, что мы убедились на э, примере, когда Россия, э, собственно, оккупировала Крым.
Згідно з міжнародними договорами, Україна ліквідувала майже шістдесят бомбардувальників Ту двадцять два М та дев'ятнадцять Ту сто шістдесят, здатних нести ядерні боєголовки. Розпил останнього відбувався у присутності іноземних представників. У мережі збереглися архівні кадри, де президента Кравчука буквально вмовляють не робити цей фатальний крок. Утім, не вийшло.
Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з двадцять, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами.
Це питання задається вже не раз, воно навіть ставиться і депутатами. Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року американський журнал The National Interest оприлюднив архівні матеріали, як адміністрації Джорджа Буша-старшого та Білла Клінтона, Пентагон та НАТО чинили тиск на Україну з вимогою відмовитися від ядерної зброї. У мережі навіть зберігся знімок, де після перемовин президенти США та України вийшли на прес-конференцію, тріумфуючий Клінтон, що сипав жартами, та пригнічений Кравчук. Тепер, через майже тридцять років, чітко зрозуміло, союзники не мали на меті надавати реальних гарантій безпеки для України. У недавньому інтерв'ю екс-президент Білл Клінтон зізнався, що тепер шкодує про свій вчинок.
To give up their nuclear weapons.
Я відчуваю особисту відповідальність в тому, що я змусив Україну погодитися відмовитись від ядерної зброї.
They were afraid to give them up because they thought that's the only thing that protected them from an expansion of Russia.
І ніхто з них не вірить, що Росія б пішла війною, якби в Україні була їхня зброя.
So he gave them up. Yeltsin's word was good. He kept it.
Частину озброєння Україна втратила ще й через газові борги перед Росією. Після розпаду ес ер ес ер незалежна країна успадкувала коштовну спецінфраструктуру, яка потребувала витрат на техобслуговування. Але утримувати це у тодішньої влади бажання не було, як і грошей.
Сегодня получается так, что мы, разоружившись, собственно, сталкиваемся с тем, что страна, которая участвовала вот в этой сделке, она теперь угрожает ядерным ударом.
У дев'яносто дев'ятому, згідно з міжнародних договорів, Україна передала важкі бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять М С і, увага, п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. Ракети, які за два роки війни дуже знайомі кожному українцю. За одинадцять стратегічних бомбардувальників Росія мала заплатити двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, хоча просили вдвічі більше. Але і цю суму Україна не побачила. За даними Радіо Свобода, їх розрахували у погашення газових боргів російському «Газпрому». Автором ідеї «Зброя в обмін на борги» називають Ігоря Бакая, тодішнього голову правління «Нафтогазу», який згодом втік до Росії.
Это, по сути, преступление против основ государства, поскольку государство на протяжении четверти века систематически лишалось своего оборонного потенциала.
У дві тисячі тринадцятому році міністр оборони Павло Лебедєв, до речі, громадянин Росії, зняв з українського озброєння системи П П О С двісті. За даними «Української правди», із бойового чергування зняли комплекси, які базувалися в Києві, Одесі, Херсоні та Феодосії. З Р К С двісті був єдиним комплексом дальньої дії, здатним прикривати значні промислові райони, знищувати авіацію ще на підльоті до кордонів України. Були плани повернути старі комплекси до боєздатного стану, але далі розмов не пішло.
Украина, которая была одной из сильнейших во времена С С С Р, напомню, что в военно-промышленном комплексе Украины работало, на минуточку, трудилось семьсот пятьдесят тысяч человек. Ну, куда исчезло полмиллиона спустя четверть века? Ну, это вопрос уже, как говорится, к тем, кто стоял у политического руля страны.
З дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роки тривала утилізація стрілецької зброї та боєприпасів, у тому числі часів Другої світової. Другий етап розпочався у дві тисячі тринадцятому році. Ліквідації підлягали складські запаси, які використовувалися під час радянсько-афганської війни. Лише у липні дві тисячі чотирнадцятого, коли ми вже були у війні, Україна припинила цей процес. Весною дві тисячі двадцять третього року тодішній міністр оборони Олексій Резніков заявив, що у минулому Україна припустилася величезної помилки.
Ми свого часу зробили божевільну помилку як країна. Ми за російський газ розраховувались комплексами С триста, ракетами і так далі.
В дев'яносто першому році Україна мала у своєму арсеналі майже вісімнадцять тисяч видів різної зброї. До дві тисячі чотирнадцятого року їх лишилося близько трьох з половиною тисяч. З дві тисячі третього по дві тисячі четвертий найбільшої кількості ер ес зе ве позбувся тодішній глава Міноборони Євген Марчук. Анатолій Гриценко з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий ліквідував до двохсот літаків. А Михайло Єжель запам'ятався тим, що з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік максимально позбувався танків.
Упродовж майже тридцяти років в Україні не раз поверталися до спроб з'ясувати приховані домовленості, які призвели саме до такого фатального для країни механізму роззброєння. Надто багато в цій історії білих плям та чорних лебедів. Можливо, після цього нинішнє покоління політиків та фахівців С Б У, загартоване сучасними обставинами, більше ніколи не зраджуватимуть Україну. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.